Слава Ісусу Христу! Субота чи неділя? Який ж день святкувати? Ми знаємо, що Бог освятив суботу, і знаємо, що Господь дав свого закона. Що ж таке субота? Якщо ми почитаємо Євреям четверту главу, там можемо побачити, що суть суботи – це є спочинок. А що ж таке закон? Бог дав закон для єврейського народу. Але в посланні до євреїв десята глава перший вірш сказано, що «Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра». І в Колосяна, посланні до Колосян друга глава сімнадцятий вірш, тінь майбутнього, а тіло Христове. Що це означає? Тобто закон – це, можна сказати, тільки тінь від церкви, тому що в новому заповіті усі ці стандарти, вони підвищилися. І не одна тільки субота чи неділя, а кожен день має бути для Господа. Тому запрошую вас на недільне онлайн-зібрання. Пустіть Ісуса в своє серце, змініть своє життя і почніть вивчати Боже Слово. Буду рада спілкуванню. Благословінь кожному.